You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try.
I'm not changing who I am for you. Who said you can come and kill my mood? Don't you see that I'm on another level now that I see it's only for the better? You can't think of one thing that is not even about you. You make it rude. I feel it every time you walk in this room. I'll blow your mind. Just give me time. If only you would care about you and I. Enough about it, why can't I just have a say? If it's not important, then I guess I'll walk away.
Всім привіт в новому влозі. Тренування суботи закінчено. Йду додому митися, сушитись, пити смачний протеїн. А далі не знаю, щось буду робити в цей прекрасний вихідний.
I can't get enough. No, I can't get enough. I'm falling in love. You're all I'm thinking of. Take up my time, mess with my life, swear I don't mind.
Всім добрий спортивний ранок. Вчора нічого вже вам не зняла. Читала книжку, відпочивала після спортзалу, вечором прогулялись, поїли і на цьому все. Зараз неділя, восьма ранку. Я вийшла на свою пробіжку-прогулянку, дуже задоволена. Вдома вже якось так стає жарко, а я вийшла на вулиці, так можна вдихнути, ще це свіже весняно-літнє ранкове повітря. Я ось ці моменти просто обожнюю, тому за цього ходжу, бігаю, гуляю.
Stay holding me close, swear it's alright. Yeah. Baby, I feel the rush. Everything that you touch turns to gold.
And I know, baby, I'm missing you. Everything that you do makes me love you. Oh, tell me everything. You know I'm listening. Hours pass us by. Yeah, we could talk all night.
Друга частина пробіжки – це прогулка. Після брейку, медитації на каву. Таке приємне місце. Якби ще машини не їздили. Так просто заземляєшся там, про свої думки думаєш, про життя. Мені це так подобається останнім часом. Іду зараз на майданчик, спробую ще прес зробити трошечки. І піду в овочевий, куплю щось, да, на сніданок і просто в магазинчик треба оновити хлібчик, яйця.
Take up my time, mess with my life, swear I don't mind. Swear I don't mind. Say that you'll stay.
Я вже свіженька, оновлена. Час для патч. І також нанесу сиворотку, поснідаю, омоложусь. <laughs> І далі вже буду збиратися зустрічати цей день.
Час для прогулянки в якомусь невідомому <laughs> парку лісі.
Куштую одразу. М. Нереально смачно. Всім добрий ранок. Сьогодні понеділок. Я вже снідаю свій сніданок. Зараз восьма ранку. Снідаю. І скоро в мене англійська. І далі цілий день мітингів. Але в обід я маю перерву невеличку, тому піду пройдусь, побігаюсь, трошки спорту. Одразу в своїх шортах спортивних, під низом топік. Тому, можливо, візьму вас на декілька мітингів, розкажу про апдейти сьогодні. Поїхали.
That uh, you just need to write before, have insights, uh, and we I just saw that we have yeah yeah I understand that it's not uh, just only number.
Наряд в мене дуже цікавий. Хотіла бігати в топіку, але залишилась в футболці. Іду на легеньку пробіжку. Біжу, іду вже назад. Доволі складно насправді. І жара вже. Треба вже дійсно змінювати свої звички. І так біжиться щось важко. Але я в процесі.
It comes and goes in the blink of an eye. Soon as I swear you've been left behind, all the colors come back so bright. Wish I could keep you in black and white. Sorta like a picture in a drawer I don't wanna look at anymore, but it's too hard to ignore that I'll never not feel like yours. Holding on to someone new's the only time I feel like I'm still holding on to you. It's like an instant rewind to New Year's.